Міжнародна громадська організація «Ми українці» вже п'ятий рік поспіль активно бореться з правовою неграмотністю українців. Адже, переконані члени організації, держава починається саме з правової свідомості. Захистити соціальні, економічні, творчі, вікові та національно-культурні інтереси українців як на батьківщині, так і за її межами – основні пріоритети та завдання організації.
Ідея ця надзвичайно важлива сьогодні. І все своє життя, і творче, і політичне, я присвячувала саме цій темі. І завжди скрізь казала, що рідна батьківська земля – це не пилюка на чоботах, яку можна змести і забути назавжди. Голос крові завжди буде кликати. Немає значення коли. Для кожного із нас прийде розуміння, що ми повинні своє життя присвятити своїй країні, своїй державі, своїй нації, своєму народу. Тому ідея, яка покладена в основі вашої організації, це об'єднання українців навколо своєї батьківської землі.
Громадська організація наразі працює над створенням по всій Україні гуманітарно-правових центрів з надання безкоштовної правової допомоги та консультацій онлайн. В планах започаткувати обмін культурно-мистецькими заходами з діаспорами українців за кордоном.
То ми поставили перед собою завдання створити територіальне відділення в усіх територіальних адміністративних одиницях України. Це областях, районах, містах, селищах. Також створити відділення у більшості країн, європейських країн за кордоном, збільшити чисельність організації до ста тисяч членів. Ну і, звичайно, у контексті цього ж налагодити співпрацю з іншими громадськими організаціями, це стосовно колективних членів.
Робота з українськими діаспорами складна, зізнаються в організації. Кажуть, статистика невтішна. Лише сімнадцять відсотків наших співвітчизників вірять у рівність громадян перед законом. Ми, українці, намагаються змінити думку українців на краще.
Ми всі українці. Нічого більше не виник... не, не визиває такого, ну, почуття національної гордості вообще за нашу державу. Ну, те, що створена така організація, честь і хвала, Лідія Ніколаївна, вам і тим людям, які разом з вами. Я на протязі небагатого часу, невеликого часу, коли зустрічаюсь з людьми, виборцями і так далі, одне із таких питань, на кого ви опираєтесь? Да, звичайно, на людей. Як завжди, із першого до, як кажуть, з першого робочого дня і по сьогоднішній день.
Члени Ради старійшин організації вкотре наголошують, наявність найдемократичніших законів в країні не змінить життя на краще, якщо самі громадяни лишатимуться пасивними. Від кожного особисто залежить втілення конституційних прав і свобод. Оксана Чужих, Ігор Коркодим. Новини У Т Р.